Правоохоронці затримали злочинне угрупування, яке працювало за схемою «Ваш родич у поліції». Вони працювали із базою даних та обдзвонювали громадян України, повідомляючи, що хтось з їхніх рідних вчинив правопорушення.
Мама, я в міліції, мам, побився. Так. Давай, давай сюди телефон, я тобі кажу, давай сюди. Алло, добрий день. Алло, добрий день. Ти де? Сюди на той стілець туди і там чекай. Добрий день. <clears throat> Моя фамілія Бойко Сергій Віталійович, я начальник слідчого відділку. Будь ласка, ви не хвилюйтеся, там нічого страшного, я все поясню зараз. Він поки що затриман по статті 121, частина 2, це нанесення середньої тяжкості тілесних ушкоджень.
Після того, як шахраї розуміли, що жертва на гачку, вони починали розповідати про неіснуючі збитки. В даному випадку під час нібито бійки розбили телефон, але у псевдоправоохоронців було вирішення цієї проблеми.
Скажіть мені, будь ласка, будете мирним шляхом чи через суд вирішувати це питання? Але, будь ласка, ви, я маю на увазі там не близькі, не родичі, не ще хто, воно мені не треба, вибачте, ви і я на цьому крапка. Ви почули мене зараз? Добре, тоді дивіться, що ми робимо. По-перше, я готую папери на примирення, на його звільнення. Що треба вам? Загальна сума йде по військовій заяві 15 тисяч гривень. Якщо не важко, візьміть папір і ручку, запишіть, я вам тоді зараз дам рахунок.
Зрештою, після звернень громадян справжні поліцейські з'ясували, що злочинне угрупування складається з трьох осіб.
Тариф у вказаної групи був від 5 до 20 тисяч гривень. Після чого потерпілі надсилали кошти на банківські картки. В деяких випадках банківські картки були відкриті на підроблені документи. Наразі слідчими встановлено та допитано 12 потерпілих. Загальна сума збитку становить 100 тисяч гривень. Однак кількість потерпілих може сягати 50 осіб на загальний збиток понад півмільйона гривень.
Встановлено, що усі зловмисники мешкають та працюють зі столиці.
На підставі ухвали слідчого судді було проведено обшуки за місцем проживання вказаних підозрюваних, було виявлено та вилучено мобільні телефони та іншу техніку, яка є доказами в даному кримінальному провадженні. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора трьом підозрюваним повідомлено про вчинення шахрайства організованою групою, частина 5 статті 190.
Зловмисникам загрожує до 12 років позбавлення волі.